З нами на прямому зв'язку Юрій Сиротюк, позивний Мамай, це головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади. Пане Сиротюк, вітаємо вас.
Вітаю, товариство, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Давайте ми почнемо зі збору, оголосимо збір, терміновий збір на FPV-дрони. Розкажіть в трьох словах, що за збір, на що, скільки треба.
Бригада збирає на FPV-дрони і постійно це робимо. Зараз РЕБ, FPV-дрони і дрони-розвідувальники або дрони-скиди, так звані мавіки чи більше, те, що вороги називають бабою Ягою, це надзвичайно важлива зброя для переднього краю, де чим швидше ми виявляємо ворога, тим швидше ми його знищуємо на віддалі від наших передових позицій. Тому зараз збираємо на FPV-дрони, тому що вони, по-перше, дешевші як засоби ураження, ніж, наприклад, ті самі мавіки, істотно дешевші. По-друге, вони мають таку здатність проникати в найменші отвори, де ховається противник, а противник при спробах пересуватися чи наступати не має добре укріплених позицій, мусить використовувати будь-які знищені наші попередні позиції, нірки, і, відповідно, дрон «Камікадзе» – це така високоточний боєприпас, який може залетіти в ту нірку і знищити противника. І ми, зрештою, це спостерігаємо щодня. І для порівняння, дрон «Камікадзе», оснащений вибухівкою, є не дорожчий, ніж, звичайно, наприклад, міна. Тому це, крім того, що високоефективна зброя, це ще й зброя високоточна, яка дозволяє тримати лінію і на нашому відтинку фронту, і на інших відтинках фронту. І вони потрібні завжди в великих кількостях. Бригада постійно оголошує збори, тому що в день їх можуть використовуватися десятки, сотні одиниць для того, щоб зупиняти ворога. Ну і ще раз зазначу, ми це бачимо постійно в прямому ефірі, тому що будь-яку роботу нашого дрона ми спостерігаємо з наших дронів-розвідників, можемо коригувати вогонь. От буквально днями в прямому ефірі я особисто бачив, як наш розрахунок засік Ванюшку, який рухався відкритим простором, прилетів дрон «Камікадзе», потім прилетів скид, і Ванюшка не лишалося іншого способу, як використати новітній спосіб, новітнє озброєння гіперлупу у пекло, мусив себе дострелити, тому що шансів у нього цю відкриту ділянку простору перейти не можна було. І зараз практично всі наступальні такі потуги ворога зупиняються завдяки тому, що є якісні дрони, якісні розрахунки дронів. Ну і, на жаль, через дію РЕБу дрон – це такий розтратний матеріал, що досить часто не всі дрони, зізнаємося чесно, прилітають в ціль, тому що діє ворожий дрон. Тому для того, щоб уразити ціль, інколи потрібно декілька дронів камікадзе. І це звичайно, розхідник. Як на початку війни розхідниками були кулі, снаряди і міни, то зараз дрони камікадзе – це звичайний розхідник. Але ще раз зазначу, це дешевша річ, ніж, наприклад, той самий Mavic, який коштує тисячі доларів.
який теж попадає під дію ребу, якого теж намагаються збивати. Тому це якби зброя і ефективна, і дешевша за дрони-скиди, дрони-розвідники.
Ну, мета велика – 1 000 000 гривень. Я бачу, що за наш ефір ми вже зібрали точно 10 тисяч гривень. Глядачі долучаються. Зараз немає малих сум. От скільки можете, буде добре, це дуже важливо.
Ну, тих 10 тисяч – це лише перші початки. Ми, звичайно, віримо і переконані в тому, що зараз аудиторія підтримає. Під час нашої розмови збір триватиме. Код на екрані, реквізити знизу екрану. Все, шановне панство, для вас. Головне – участь, головне – залученість у цей процес. Ну, а Мамай щойно абсолютно чітко пояснив, для чого це потрібно нам передовсім. Так? Поговоримо теж про оперативну обстановку. Ну, давайте з техніки почнемо. Що наразі мають росіяни на вашому відтинку, яку техніку використовують?
Крайніми днями бачив, як санки за собою тягнули.
О, так, техніка.
І на санках міни що було?
Військо змоторизоване.
Та. І якби це навіть не жарти, деградує російська армія у відношенні військового озброєння техніки, це видно непомітним оком. Якщо танки, то танки старі, якщо БМП, то БМП старі. Пробували використовувати сучасні китайські мотоцикли, але вони там валяються в полях, пробували використовувати баги, тобто в технічному плані вони деградують, але, на жаль, не деградують в можливості посилати на убій війська. Тому йде 3-4 ванюшки, тягнуть за собою санки, на тих санках тягнуть якесь БК, ми їх всіх помічаємо, ми їх знищуємо, але в російського керівництва немає больового порогу, і вони далі посилають наступну групу, наступна група теж вмирає. Ну і кажу, ми вчора спостерігали в прямому ефірі, коли цей Ванюшка більше боїться навіть поранений вижити і потрапити до своїх, ніж зразу загинути. Тобто, ну, просто дострелив себе, бо розуміє, що в них немає евакуації, їх ніхто, ми інколи чуємо по перехопленнях, як їхні поранені бійці, в них же, вони кажуть, що в них же там завелися черв'яки, щоб витягніть мене, їм кажуть, тримайся, сиди, ми тобі скинемо їжу, вони розказують, що в них око витекло, що в них нема що їсти. І це просто, ну, тільки от ставлення до своєї армії як до розхідного матеріалу дозволяє Росії якісь проводити спроби наступальних дій. Важко назвати це наступальними діями, це таке прощупування. Як діє російська армія? Вони намагаються малими цими піхотними групами діяти на стиках, шукати слабкі місця і коли знаходять слабину, намагатися атакувати. Але, на мою думку, отака тактика бездарного щоденного використання людей, а вони десятками гинуть щодня, не дозволяє їм, бо ми знаємо, що вони концентруються, ми бачимо появу нових людей, зразу видно таких вовків, хто тут вижив там місяць, два, три, бо більше ванюшки тут не живуть.
І тих нових, які ходять з відкритою головою, там без маск, халатів, які думають, що приїхали на курорт, ті навіть гинуть, не зрозумівши, куди вони приїхали. Але, я кажу ще раз, те, що в них немає, на жаль, їхня перевага в живій силі дозволяє їм на цій ділянці фронту і на інших ділянках фронту, напевно, проводити якісь активні дії. Безрезультативні, але щоденні активні дії.
А що зараз з інтенсивністю атак?
Ще раз перепрошую.
Що зараз з інтенсивністю їхніх атак? Вона падає?
Ефективність їхніх атак є невисокою, тому що лінія фронту у нас тримається вже більше десь близько півтора року.
Інтенсивність.
Тобто збільшиться тільки сіряк, збільшиться сіра зона, тому що росіяни, на жаль, вчаться теж воювати дронами, використовують дрони на оптоволокні, намагаються різати нашу логістику, намагаються якби діставати, бити по точках виїзду нашої техніки. Зокрема, ви вже знаєте, суспільство чує, що б'ють по мирній Костянтинівці. Тому в цьому плані вони намагаються якби підтримувати свою ефективність. А щодо якби ефективності їхніх бойових дій, то воно так виглядає дуже звично. Спочатку посилають тих, кого не шкода, переважно невилікуваних поранених, в поганій амуніції, намагаються засікти наші вогневі позиції, а вже потім, для того, щоб нанести вогневе враження чи послати штурмову групу, можуть послати і більш підготовлених бійців. Проти нас, зокрема, стоїть оцей 4-та окрема мотострілкова бригада, полк Ахмаду спецназ. Там нещодавно їхній шустрий командир пішов до пекла передчасно, чому ми, з чим ми їх і вітаємо. Тому якби <coughs> атаки є, ефективності немає.
Ну, до речі, якщо про їхній вишкіл говорити, що тут можна сказати? Тому що те, яке вони мають обмундирування, те, як вони устатковані, ви про це щойно чітко сказали, говорячи про ось ті санки, але фізична їхня підготовка, якою вона є і чи вона змінюється?
Ну, ванюшок женуть, уявіть собі, що вони, наприклад, виходять з Бахмута і пішки їх женуть до позицій по снігу, погано обладнаних, і заставляють десятки кілометрів пройти. Ті полонені, які нам трапляються, фізично підготовлені слабко, амуніція в них дуже слабка, їжі практично ніякої, їх в один бік веде дрон, і кожного разу, коли вони натикаються на якусь нашу стару позицію, знаходять якісь старі галети або, не дай Боже, кусок сала, то в них просто якісь фантастичні відчуття щастя, що вони тут в українців можуть якусь їжу отримати. Тобто фізично вони не дуже розвинуті. Що їх готують, то їх переконують, напевно, що вони йдуть по мирній території, тому що вони йдуть дуже спокійно, і коли ми їх засікаємо, ну, інстинкт виживання заставляв би людину ховатися, завмирати, а вони намагаються там, їх вчать, що проти українського дрона можна вижити, тому те, що ми помічаємо, що інколи вони намагаються стріляти по дронах, інколи намагаються перекочуватися, інколи намагаються вдавати мертвих. Ну, але повірте, щойно ворог зафіксований, а зафіксовані вони, ми їх, розвідка наша їх виявляє десь там за 3-5 кілометрів від лінії. І щойно вони переходять на лінію нашого бойового враження, на жаль, вона не до кінця, ми не можемо там доставати їх дуже глибоко, бо вони насичують свої позиції ребами, те, що ми зараз бачимо, навіть в нірку Ванюшка несе за собою якийсь реб, тому, наприклад, зараз утруднене стало вибивання ворога з цих нірок, з цих знищених бліндажів, тому що вони тягнуть за собою ці переносні реби, але є одна проблема, його можна протягнути, його можна включити, але його потрібно заряджати. А вже генератора з собою тягнути, чи екофлотик, як у нас, в них можливості немає. Тому так, перших пару годин нам важко викорити цю групу, яка штурмову, яка йде на нас зустріч. Але все одно, щойно в них закінчується батарея, як, ну, вони приречені. Але засобів таких особистих реб у них побільшало. Ну і вони намагаються дуже активно, навіть фізично збивати наші дрони, тобто посилати такі свої дрони з сіткометами, з сітками, скидати на наші дрони зверху сітками, тому зараз і наші безпілотчики мають маневрувати. Тобто тут вже не просто летуни на дронах, а це вже мають бути люди з певними навичками пілотажу, щоб уходити від тих сіток, щоб виводити дрона з зони ребу, повертати його, коли практично немає зв'язку. Тому тут і крім війни ванюшок, людей, яких вони кидають, все-таки йде війна технологій теж.
Я нагадаю про збір, який відкритий. Бачите QR-код на екрані або номер картки, як вам зручніше. Зараз наближаємося до 60 тисяч. Це наші глядачі. Ми вдячні кожному за кожну гривню. Пане Сиротюк, ви сказали, що росіяни йдуть за дроном. Тобто в них нема провідників, їх ведуть з повітря, а там покинули їх, і хай собі українці полюють на їх FPV. Як це відбувається?
Ну, вони мають рацію, яку вони односторонньо переважно отримують команди. І дрон їх веде, і їм кажуть йти, і вони дуже слухняно йдуть. Навіть коли вони натикаються на щільний вогонь, починають падати, вони теж намагаються продовжувати йти, чи так, як ми бачили ці безрезультативні мотоциклетні атаки. Ну, тобто перший загинув мотоцикліст, другий загинув, третій, четвертий, п'ятий, шостий, ну, сьомого вже мав би включитися якийсь інстинкт виживання. Ні, вони їдуть, тому що старший начальник їхній, якщо вони повернуться, їх пристрелить. Ось. Тому ми бачимо, що їх просто так групами ведуть вперед, і вони приречено йдуть. Зараз погода, ну, наприклад, позавчора вночі було мінус 17.
Тобто цього ванюшку послали, він пройшов, в них взуття гірше, ніж нас, однострої гірше, ніж нас, в нього мокрі ноги. І от він десь в снігу в якійсь ямці намагається переночувати. Ми дуже часто теж чуємо, що вони просять ліки, що вони кажуть, що вони хворі, вони просять повернутися назад, щоб їх рятували, і їм завжди йде відмова. Вперед, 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 лікуйтеся на місці, там витекло око, не біда, є два ока, завелися черв'яки, не біда, давай вперед. Ну, і це якби з точки зору правил методів гуманності, методів війни немає, але ми розуміємо, що якби в Путіна ще є бажання трошки понаступати. І я вважаю, що для нас це позитивно, тому що, перебуваючи в обороні, ми можемо спокійно там, де фронт організований, спокійно зустрічати, знищувати ворога, обезкровлювати його, щоб він не мав можливості потім здійснювати якісь стратегічні наступальні операції.
Щодо дронів і ребів російських, що вони мають в своєму арсеналі, наскільки це активно використовується? Ну, бо, <laughs> очевидно, про українські дрони ми тут говоримо в контексті збору, який триває, і ми не будемо вас розпитувати, що у вас і як із цим. Краще це на практиці побачити. А от щодо росіян і того, що вони мають в своєму арсеналі, тут цікаво.
Росіяни мають і досі перевагу в великих дронах промислових, орланах, такого типу, який може залетіти на пару кілометрів в висоту і на десятки кілометрів в глибину. В цьому вони мають перевагу. Зараз вони активно почали використовувати дрони на оптоволокні. Тобто, я вже казав, вони намагаються різати нашу логістику. Садять дрона на оптоволокні на ділянках нашого пересування, і щойно їде якийсь наш транспорт, дрон піднімається і намагається атакувати. Вони так само використовують, як ми, малі дрони-розвідники мавіки звичайні, і вони намагаються робити те, що робимо ми, бо ми перші, у зв'язку з тим, що в нас було менше озброєння, менше такої серйозної техніки, в них була повна перевага в повітрі, і ми мусили виживати і якось вчитися знизу. Але зараз вони намагаються масштабувати, вчитися в нас, дещо повторювати. Звичайно, не все в них добре виходить. Хоча, наприклад, якщо наші FPV «Камікадзе» – це якісь наші звичайні волонтери роблять переважно, чи армія, де є вони різні, то в них ми бачимо, що це все заводські штамповки, алюмінієві штамповки, все якби підготовлено. В цій компоненті вони намагаються якби посилювати свої спроможності, тому що зараз ця технологічна війна дійшла до такого рівня, що наявність дронів і наявність хороших операторів дронів, поки що ми виграємо в операторах дрону, бо мало мати дрона. Треба мати летуна, хлопця, який добре розбирається в техніці, який може той дрон спорядити, навісити на нього боєприпас, виконати бойове завдання. І в цьому плані ми швидше почали розвиватися, швидше почали масштабуватися. Не секрет, що зараз в кожному батальйоні є взводи БПАК, безпілотних авіаційних комплексів. То в цьому в плані підготовленості людей ми переважаємо їх. Але там, де вони намагаються зробити, наприклад, ділянку прориву, то вони привозять серйозних теж таких летунів, і ми інколи бачимо, ну, дуже, дуже серйозного противника. Тут не треба недооцінювати росіян, вони теж намагаються вчитися, масштабуватися. Але поки що в цьому плані, мені здається, все-таки ми маємо перевагу, бо ми швидше їх виявляємо і маємо швидше <clears throat> можливості їх знищувати.
Юрію, спасибі вам велике. Зараз скажу, 74 тисячі гривень станом на зараз задонатили українці на ваш збір. Сподіваємося, що донати будуть ще падати, зазвичай так і буває. Спасибі вам велике. Юрій Сиротюк, позивний Мамай, головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади, був в нашому ефірі про ситуацію на Бахмутському напрямку.
Збір не закрито, тому, будь ласка, донатьте й надалі.